Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 2 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної соціальної служби. 2 лютого восьмі роковини від дня загибелі захисника України, нашого земляка Самуся Геннадія Васильовича. У ЦНАПі Коропської селищної ради відтепер можна оформити паспортні документи. Прогноз погоди на вихідні від чернігівських синоптиків. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та рубрика «Мезинський національний природний парк інформує». Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної соціальної служби. 2 лютого, п'ятниця, село Карильське. Мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттєвик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно із Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. 2 лютого восьмі роковини від дня загибелі захисника України, нашого земляка Самуся Геннадія Васильовича із Краснопілля. Геннадій Самусь із позивним «Амур» пройшов дві ротації на позиції «Зеніт» біля Донецького аеропорту – лютий-квітень та липень-вересень 2015-го у складі зведеного загону ВПС «Дика качка». Отримав звання сержанта та був неодноразово нагороджений армійськими і військовими відзнаками.
У березні 2015 року зазнав кульового поранення в ліву руку та після лікування повернувся на фронт. 2 лютого 2016 року група військовослужбовців, повертаючись із патрулювання території неподалік селища Спірне, підірвалася на розтяжці. На жаль, наш 22-річний земляк загинув на місці. За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Геннадія Самуся нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. У центрі рідного села у пам'ять про земляка споруджений меморіальний знак. Вічна пам'ять нашому захиснику.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
У ЦНАПі Коропської селищної ради відтепер можна оформити паспортні документи. Це стало можливим завдяки проєкту запровадження нової послуги місцевого центру надання адміністративних послуг із оформлення та видачі паспортних документів, який реалізувала громадська організація «Коропщина. Спільний дім» у партнерстві з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні і за фінансування Європейського Союзу. За кошти Організації Об'єднаних Націй було придбане обладнання і програмне забезпечення на суму 519 тисяч 258 гривень. За кошти селищної ради обладнання, послуга з організації захищених каналів зв'язку, меблі на загальну суму 214 тисяч 724 гривні. Тепер для відвідувачів ЦНАПу доступні послуги з оформлення паспорта громадянина України і паспорта для виїзду за кордон. Необхідність запровадження такої послуги у ЦНАПі гостро постала в той час, коли в Коропський сектор Державної міграційної служби призупинив роботу і не працював 5 місяців. Тоді жителям громади доводилось їздити у паспортний до мене. Реалізація цього проєкту – гарантія того, що тепер жителі громади завжди зможуть розраховувати на отримання таких послуг вдома. Довідково. Адреса ЦНАПу – селище Короп, вулиця Кибальчича, 12. Графік прийому громадян з понеділка по п'ятницю з 8 до 16, перерва з 13 до 14, субота та неділя – вихідні. Вартість послуг. Паспорт громадянина України, ID-картка. Перше виготовлення безкоштовно. Повторне виготовлення протягом 20 робочих днів 504 гривні. Протягом 10 робочих днів 874 гривні. Закордонний паспорт протягом 20 робочих днів 856 гривень, протягом 7 робочих днів 1496 гривень. Прогноз погоди на вихідні від чернігівських синоптиків. Прогноз погоди на 2-6 лютого по Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. На 2 лютого по Чернігівській області мінлива хмарність, уночі невеликі опади. Вдень без істотних опадів, на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі від 3 морозу до 2 градусів тепла, вдень від 0 до 5 градусів з позначкою плюс. На 3-4 лютого хмарна погода з проясненнями. 3 лютого сніг із переходом у дощ. 4 лютого невеликий дощ, іноді слабкий туман. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура 3 лютого вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень 1-6 тепла. 4 лютого протягом доби 1-6 градусів тепла. На 5-6 лютого. Часом невеликі опади, місцями помірні опади. Температура 5 лютого протягом доби від 0 до 5 градусів тепла. 6 лютого вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів з позначкою плюс. Це були новини. Народний календар. Сьогодні п'ятниця, 2 лютого, День бабака. Віряни за новим календарем святкують Стрітення Господнє. За старим календарем вшановують пам'ять святого Євтимія Великого. В народі цей день називали Громниці і пов'язували його із зустріччю зими та весни. Тому потрібно звернути увагу на погоду, яка вона на Стрітення, такою буде і весна. Іменинники сьогодні – Гаврило та Василь. Талісманом людини, народженої 2 лютого, є бірюза. Здавна її вважали каменем щастя. Бірюзі часто приписували магічні і лікувальні властивості. Наприклад, вірили, якщо вранці поглянути на цей камінь, то весь день будеш безтурботним.
Який сьогодні день в Україні і світі? 2 лютого в Україні і світі святкують Всесвітній день водно-болотних угідь. Також 2 лютого День бабака, День самооновлення, Всесвітній день укулеле, а також День поінформованості про ревматоїдний артрит. З нагоди відзначення Всесвітнього дня водно-болотних угідь пропонуємо вам до прослуховування інформацію від Мезинського національного природного парку. Про водно-болотні ресурси нам розкаже провідний фахівець з екологічної освіти Мезинського національного природного парку Марина Усок. Пані Марино, вам слово.
Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні з нагоди відзначення Всесвітнього дня водноболотних угідь хочу вам трошки розповісти про ці унікальні цінні екосистеми та важливість їх охорони. 2 лютого 1971 року в місті Рамсар була підписана конвенція про водноболотні угіддя, що мають міжнародне значення. Річ у тому, що деградація водноболотних угідь та загроза їх зникнення мають глобальний характер, адже вони можуть бути розташовані на територіях декількох держав. Наприклад, водозбірний басейн річки Дунай охоплює 14 країн Європи. Якщо одна з країн буде чинити якийсь негативний вплив на водноболотні угіддя, то наслідки від цього поширяться далеко за її межами. Тому наразі число договірних сторін Рамсарської конвенції налічує 168 країн, серед яких і наша держава. В Україні 50 водно-болотних угідь міжнародного значення, площа яких сягає 930 тисяч гектарів. З них на Чернігівщині лише одне – це заплава Десни вище Новгород-Сіверського. Стосовно водно-болотних угідь Мезинського національного природного парку, то болота займають незначну площу і розташовані на півночі парку двома невеликими масивами. Якщо ж говорити про болота Чернігівського Полісся, які потребують охорони, то їх площа складає понад 59 тисяч гектар, що становить 22% від загальної площі природно-заповідного фонду області. Це в основному гідрологічні заказники та пам'ятки природи. До гідрологічних заказників Коропщини відносяться болото Ягідне, є важливим регулятором рівня ґрунтових вод, Вольниця – це осокове низинне болото, що також має важливе водорегулююче значення, ну і гідрологічний заказник Покошицький, болотний масив, який має важливе водоохоронне значення. Взагалі важливо пам'ятати, що всі водно-болотні угіддя потребують дбайливого ставлення, оскільки вони зазнають надмірної шкоди з боку людини. Осушення площ для того, щоб вести сільське господарство, надмірне використання природних ресурсів, забруднення води пестицидами, іншими хімічними речовинами, пластиком – це все негативно відображається на стані водно-болотних угідь і як наслідок на якості життя людей в цілому. Ну і взагалі, якщо брати нашу планету, то життя неї можливе саме завдяки водно-болотним угіддям. Так, болота виступають своєрідними нирками планети. Багатий на мул ґрунт і рослини, які там зростають, вони природним чином фільтрують і зберігають таку необхідну нам воду. Займаючи близько 6% поверхні суші, водноболотні угіддя поглинають більше вуглекислого газу, аніж ліси. Ці екосистеми є життєво важливими резервуарами біорізноманіття. 40% світових видів рослин і тварин живуть або розмножуються у водно-болотних угіддях. Тобто це домівка також і для багатьох видів, що перебувають зараз під загрозою зникнення. Водно-болотні угіддя, акумулюючи в собі воду, вони діють як губка і зменшують ризик катастрофічних повеней та інших небажаних кліматичних явищ. Тобто, як бачимо, в природі все взаємопов'язано, і люди не можуть існувати без цих унікальних екосистем. Тому приєднуйтесь до святкування Всесвітнього дня водно-болотних угідь, підтримуйте різні акції, проекти, спрямовані на їх охорону, долучайтеся до їх збереження заради свого добробуту і добробуту майбутніх поколінь. Адже кожне зусилля, спрямоване на збереження водно-болотних угідь, має значення.
Нагадаємо, це була Марина Усок, провідний фахівець з екологічної освіти Мезинського національного природного парку. Це була рубрика «Мезинський національний природний парк інформує». За останні 130 років 2 лютого максимальна температура повітря складала 6,6 градусів за Цельсієм у 2002 році. Мінімальна ж складала мінус 31,8 градусів за Цельсієм у 1970 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 7 годині 23 хвилини, а зайде за горизонт о 16 годині 40 хвилин. Похмура погода у Коропі у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягне хмарами. Без опадів. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.